Мене звати Оксана Лукавенко, я дипломований фахівець у сфері фітнесу і рекреації. І ви у мене на каналі. На каналі, де ми займаємось фітнесом, різними його видами. Добре, перед тим, як почати, я хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, можливо, прокоментити. Буду дуже-дуже вам вдячна. Сьогодні у нас буде спокійне тренування, можна сказати, на кожен день, наприклад, зранку, коли ви дуже кудись спішите, і у вас лише 15-20 хвилин для того, щоб приділити собі і своєму тілу. Але не дивлячись на це, вправи будуть цікавими, новими. Я дуже люблю щось таке нове внедряти. А ви мені, будь ласка, напишіть, сподобалось вам чи ні в коментах під відео. Все, давайте розпочинати. Спокійно, так? З чого ми почнемо? З вихідного положення. Правильно, дві стопи у нас паралельно одна одній. Щільно їх до підлоги прижали, опустили плечі за маківку, тягнемось вверх, м'які коліна залишаємо, пупок до хребта. І вдих-видих, руки через боки, максимально плечі вниз. Вдих і видих. Налаштовуємося на гарне тренування. Ще вдих-видих. Останній раз. Добре, лише плечі. Хочеться так прям велике коло зробити плечами в одному напрямку назад. І давайте вперед. Живіт весь час підтягнутий. Не втягнутий, я постійно на цьому наголошую, а підтягнутий. Угу. Добре. Тепер дві руки паралельно підлозі і через бік заводимо руку далі назад і відчуваєте, як у вас покращується рухомість ваших суглобів. Видих. Ще 4. Так, робимо таке коло над головою. 3. Підтягуємося далі. І ще 2. Угу. По останньому разу. Видих. І видих. Добре. Далі з цього положення сильно-сильно округлюємо верх спини і розкрились. Показую вам збоку. Вдих, видих. Намагайтесь не округляти сильно поясницю, а верх спини і верх спини прогинаємо і розгинаємо. Ще 4. Угу. Молодці. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Далі з цього положення лише коліно лікоть. Вдих, видих. І в такому положенні у нас вже починає працювати прес і опорна нога також працює. Ще 5.
Ще 4. Ще 3. Ще 2. 1. І ми змінимо інша нога. Вдих. Видих. 8. Ще 7. Ще 6. 5. 4. 3. Ще 2. 1. Далі ми залишились і лише присідаємо. Розкрились гарно, залишили руки зігнуті в ліктях, грудну клітку вперед. 8. 7. Спокійно дихаємо. 6. Коли ми присідаємо, не зводимо коліна, а навпаки їх розводимо. 5. 4. Ще 3. Таз далі назад, ніби ми на щось намагаємось сісти. Так, ще 2. Вдих, видих. Останній раз. І тепер позмінно вдих, коліно, лікоть. Знову присіли через присідання, видих. Ніби все просто, так? Поїхали. Ну, хоча б просто для сприйняття. 8. 7. 6. 5. Вдих, видих. 4. Обов'язково вдих через ніс і видих через рот. Ще 3. Ще 2. Можна в своєму темпі, спокійно, по останньому разу. Тепер так само, але лише одна нога, одна рука. Протилежні, так? Поїхали. 8. Через присідання. 7. 6. 5. 4. Останні 3. Таз назад відводимо. 2. Тягнемось за тазом назад. Останній. Те саме через присідання в інший бік. Поїхали. Вдих. 8. 7. 6. 5. Ще 4. Останні 3. 2. Веселіш. 1. Добре. Дві ноги у нас ширше поставили, руки паралельно підлозі. Опускаємо вниз і згинаємо право-ліве стегно. Далі повертаємось до нього. Так само повертаємось, змінюємо. Вдих, опускаємо руку, до стегна повернулися, через верх і змінюємо. 8. Оп. І можна в своєму темпі, так, можна швидше. 7.
Молодці. Ще 6. Ой, так, я переплутала, прошу вибачення. Задумалась. Іноді потрібно до свого тіла прислуховуватись. Ще 4, можливо, воно щось хоче інше зробити, але не лежати постійно. Ще 3. Вниз. Ще 2. Ви такі молодці. Останній раз. Хоп, добре. Давайте ми залишимо ноги так широко. Дві руки ззаді назад. Грудні м'язи потягнули, потягнули. Спокійно. Спокійно дихаємо. Ось так це виглядає. 4. Розтягуємо. 3. Можна потягнутися так. 2, 1. Нахил вперед. Ноги рівні. Ще стоїмо. 4, 3, 2, 1. І позмінно в цьому положенні лише праву ліву ногу згинаємо, не відриваємо п'яточку від полу. Таз далі назад. І ще 4. Видих, видих. Ще 3. Угу. Ще 2. Молодці. По останньому разу. Окей. Вдих. Ноги рівні. Спокійно підіймаємось, збираємо наші стопи. Останній раз. І що? Ми опускаємось вниз на каремат. Давайте ми, знаєте, як зробимо? Ляжемо на один бік. Спочатку так. Піднімаємось вверх, вверх, опора на передпліччя. З цього положення будемо скручуватись. 8, 7. Виштовхуєте вверх свій таз, відчувається бік, який внизу у нас, так? 5. Ще 4. Останні 3. 2. Останній. Добре, молодці. Спокійно опустились. І це все, не бійтесь, все добре. Але з цього самого положення залишаємось на бочку. І будемо коліна, коліна, лікоть. Потягнулись і скручування. Вдих, видих. Також у нас працює прес. Пупок до хребта. Ще. Ще 4. Молодці. Ще 3. Останні 2. Останній. Окей, і тепер рівні ноги. Бачите, ноги ми не кладемо. Рівні ноги, рівну руку до себе. Вдих, видих. 8, 7. Залишаємося на одній сідниці. Разом ноги. 6. Пупок до хребта. 5. Все можемо. Ще 4. Останні 3. 2. 1. Окей, все. Дуже круто. Тепер ми змінюємо сторону. Інший бік. Так само. Спочатку бокову планочку. Угу. Опора на предпліччя, лікоть обов'язково під плечовим суглобом. Піднімаємось вверх. І лише скручування. 8. Угу. 7. Ще 6. 5. І ще 4. Останні 3. Не провалюйте таз. Останні 2. 1. Оп. Молодці. Спокійно опускаємо. Коліно, лікоть до себе. Вдих. Видих. 8. Ноги в діагональ вирівняли. 7. Ще. 6. 5. 4. 3. Ще 2. 1. І дві ноги рівні. Вдих. Видих. 8. 7. 6. Ще 5. 4. Останні 3. Ще 2. Останній. Молодці. Дуже круто. Давайте сідниці на п'ятки. Потягнулись спокійно вниз. Вниз, вниз, вниз. 4, 3, 2, 1. Я б ще хотіла трішки для пресу зробити. Сподіваюсь, ви приєднаєтесь до мене також. Окей. Наші ступні вверх, ноги зігнуті в колінах, кут 90 градусів. З цього положення вдих на видих і піднімаємо плечі лопатки і ноги вирівнюємо в діагональ. І повернулись. Давайте зробимо дві вісімки і все. Вдих, 8. Але пупок обов'язково до хребта. 7. Не відривайте поясницю від підлоги, по можливості 6. 5. 4. І підборіддя вперед і вверх. 3. Коліна до себе сильно не підтягуйте, так їх залишайте. Ще 2. 1. Остання 8 буде. 7. 6. 5. 4. 3. Ще 2. Останній.
Оп. Добре. Потягнули за пальцем руки ніг. Нагадую, чим вище ноги ви піднімаєте, тим вам легше. Чим вище, чим нижче, тим вам важче. Так? Ви самі можете це прослідкувати <clears throat> по тому, як вигинається ваша спина. Тільки що сама підняла і зрозуміла, що маю вам про це сказати. Добре, повертаємося на живіт, лягаємо на нього. Згинаємо ноги в колінах, <clears throat> розводимо коліна в боки, ступні наші разом, дві руки перед собою, вдих, на видихі піднімаємо корпус, піднімаємо руки, піднімаємо ноги, так, стегна, і заводимо праву ліву руку далі назад. Вдих і видих. 8. Ще. 7. 6. 5. 4. Так, головою можете повернути за рукою. Ще 3. Ще. Останні 2. Через верх. По останньому. Ще. Добре. Молодці. Сідниці на п'яточки. Відпочиваємо. Спинку напрягли. По можливості вище піднімайте корпус. Вправі, яка щойно була. Так, вниз, вниз, вниз. 4, 3, 2, 1. Окей, повертаємося зараз в планочку на передпліччя. І з цього положення не піднімаємо попу вверх, не прогинаємо поясницю вниз, тримаємось в планочки. У нас лікті під плечовими суглобами. І тепер лише одна нога вверх і попружинила. 8, 7, 6. Зажимаємо сідницю ноги, яка в нас вгорі. 4, 3, 2, 1. Стоїмо. 8, 7, 6, 5. По поверхні піднімаємо. 4, 3, 2, 1. Добре, з цього положення опускаємось вниз, змінюємо інша нога. Пружинимо вверх, зажимаємо сідницю. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте постоїмо на двох. О, це вже легше, так? 8. 7 тому і рахувати буду трішки повільніше. 5. Але якщо у вас болить поясниця, відпочивайте. 4, 3, 2, 1. Добре, сідниці на п'ятки потягнулися і відпочиваємо. 4, 3, 2, 1. Давайте повторимо з цього положення. Знову лише одна нога. Робить 8 кругових рухів в один бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо. І ще 4, ще 3, 2, 1. І інша нога. 8. Зажимаємо сідницю. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на двох спокійно. 8, 7. По поверхні піднімаємо. 6. І не провисає поясниця. 5. Останні 4. Молодці. Тримаємося. 3, 2, 1. Добре. Знов сідниці на п'ятки. Відпочиваємо. Ще 4, 3, 2, 1. Далі ми розводимо коліна ширше в бік. Однією рукою на підлогу, так, на каремат. Інша у нас сильно-сильно заводиться далі назад. І скручуємося. Вдих і видих. Розкриваємо гарно грудний відділ. Вдих і приводимо нашу лопаточку до хребта. Видих. Ще. 3. Розкриваємось, розтягуємо грудну м'язу. 2. 1. Добре, те саме зробимо, але в інший бік. Вдих, видих. Вирівняли і розкрились. Вдих, видих. Ми не округлюємо зараз сильно спину. Ми просто збільшуємо площу м'язів спини. Так, розтягуємо їх і, заводячи лікоть назад, скорочуємо. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Молодці. Далі сідаємо трішки ближче до себе. Одну ногу зігнули перед собою, ступню цієї ноги до внутрішньої поверхності стегна ноги, яка у нас рівна. І з цього положення нахиляємося до рівної ноги, потягнулись, потім повертаємось, опираємось на руку і виштовхуємо таз вверх. Видих, потягнулись. І знову так динамічно зробимо. Вниз. І ще вверх. Молодці. Ще вниз.
І давайте ще зробимо 2. Клас. Останній раз. Давайте тут затримаємось, стоїмо, виштовхуємо таз вперед. 4, 3, 2, 1. Спокійно повертаємось і змінюємо інша нога. Тепер зігнута в коліні, а інша рівна. Готові? Поїхали, вдих. Видих. Ще. Вдих, потягнули. І цю ногу розтягнули, так? Видих. Таз виштовхуємо. Угу. Ще 4. Молодці. Останні 3. 2. Останній раз. І тут що? Затримались. Стоїмо та виштовхуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Збираємо разом ноги. Таз вверх і залишаємось внизу що? З важкою головою. Багато хто з моїх дівчат каже, що це улюблена вправа. Але для того, щоб зрозуміти, наскільки вона класна вправа, навчіться розслабляти шию, голову в цій вправі. Покачали справа вліво, можна трішки попружинити. Ще 4, 3, 2, 1, вдих. З круглою спинкою вверх, хребет за хребцем. Опускаємо руки, плечі, вдих, видих. Давайте тепер залишимось тут і просто потрясемо гарно і ногами, і руками, щоб і плечами, так, щоб гарно-гарно лімфа у нас побігла по всьому тілу. Давайте руки вверх і також потрясемо. Ще 4, 3, можна вправо-вліво, 2, ось так якось. 1, добре, на півпальці і боляче п'яточками в підлогу. Сильно-сильно. Ми кров по венам до серця запускаємо. Ще 4, ще 3, 2, 1. І маленькими прыжочками. Ще 4. Трішки залишилось 3. Молодці, 2, 1. Все, вдих, видих. Ще вдих, видих. Останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Клас, ви великі молодці. Спасибі вам. Дуже рада була сьогодні бути тут з вами. Дуже рада була з вами тренуватись. Дякую, що берете мене.